Привіт. Маємо защиту дисків. Ну, не маємо, можна так сказати. Значить, купляти нову, то треба бути якимось мільйонером. Якщо цікаво, можна подивитися, скільки вона стоїть. Я спробую з жестянки зробити латки якісь. Я не знаю, чи вийде, чи ні, але я все-таки спробую, це все одно буде дешевше, ніж купляти нову. Так що дивіться, що вийде. Ну що, розділив я їх. Зараз, напевно, помащу перетворювачем іржі. <laughs> Надіюсь, воно повністю не розчиниться. І буду підбирати якісь розміри латки. Може, вийде щось. Ну що ж, получилося. А получився такий Франкенштейн. Все стало на свої гвинтики. Значить, дав я латки сюди. Тут взагалі не було металу. Так. Така полоска одна, друга, третя. Далі дав полоски на гвинтик, щоб воно, виходить, додавалось метал, воно стало тяжке, щоб не йшла нагрузка от іменно де кріпиться, щоб не відламалось з часом. Ну, воно так монолітно сидить. О. Ну, в диск терти немає, він тако стоїть. Якщо навіть буде, то підігнеться, я думаю, то не проблема. А саме таке цікаве, тут от бачимо, теж дав таку пластинку. Вона йде сюди на раз, два, три, три кліпси. Саме цікаве те, кому цікаво, от поцікавтеся, скільки стоїть до вашої машини, там, до Santa-Fe, от така защита диска. А стоїть вона, ну, я можу помилитися, більше 1000 гривень. Тобто, хай це буде такий Франкенштейн, <laughs> ось такі гроші віддавати. Ось. А це з другої сторони защитка. Бачимо на такі, як їх правильно назвати, не знаю. Одну латку дав, бо тут посередині було вже таке воно. Тепер воно крепке. І ось тут дав підкріплення болта, щоб воно краще трималося. Так само і отут дав підкріплення болта. Тут вже не давав.
От так я зекономив, получається, оті по ідеї треба було міняти. Задні вони були теж ржаві, але вони ще були цілі. Два оцих це було б за 2000 гривень. Ну, вирішуйте самі, чи це може якось не дуже акуратно. Та як на мене, дуже навіть добре. Значить, для чого воно взагалі? В першу чергу, це просто, щоб каміння, сміття, не більше навіть сміття, а іменно каміння не попало в супорт, не попало між колодками. Ось. Така ситуація. А це вона вже задня ступиця. Виходить, ось защита, так як я і казав, вона ціла. Вона ржава трохи, але вона ціла. Тут вже я нічого не робив. Все по штатному. Ну, тако на відчуття ще має ходити. Ось. Дякую за перегляд. Пишіть свої думки, що думаєте. Чи краще треба було купити. <laughs> Я би вже лучше з бляхи сам цілу таку зробив, ніж. Не знаю, це треба бути кимось. Да, якщо є гроші, звісно, це не проблема, що у тебе там ліміт безкінченний. Ось така ситуація.